Привіт! З вами Юлія Передерій. Ви дивитесь уроки польської Mówię po polsku. Який ти сьогодні? Jesteś wesoły чи smutny? Веселий чи сумний? Masz energię чи potrzebujesz odpoczynku? Енергійний чи потребуєш відпочинку? Щодо мене, я сьогодні весела та енергійна. Тема сьогоднішнього відео – емоції. Емоції. Буде весело і цікаво. Запрошами! Люди не діляться тільки на зле, злий, поганий та добре. Добре. Люди відчувають цілий спектр різних емоцій. Це і радость, радість. І людина, відповідно, радосна, радісна. Смутек – сум. Часом нам стається бути смутним, сумним. У всіх є свій страх. І кожен з нас був przestraszony, наляканий. А коли відбувається щось несподіване, то ми відчуваємо заскочення, здивування. Людина, відповідно, заскочона, здивована. Будемо відверті, набагато приємніше спілкуватися з тими, хто щасливий, щасливий та веселий, веселий, радісний, закоханий. Закохана людина просто розквітає через свої емоції. Вона в захваті, тобто в захваті від свого життя. Але люди відчувають дуже багато негативних емоцій і через це стають агресивні, агресивні, зменчені, зморені та окрутні, жорстокі. Причому людину може іритувати, дратувати будь-яка дрібниця і навіть злощить, злити. Отже, ми вивчили декілька десятків емоцій. Ви зможете чітко їх висловити. І тепер складемо з цих слів діалоги. Наприклад, ваш новий знайомий хоче зрозуміти, що з вашим настроєм.
Co jest nie tak? Що з тобою?
Jest mi bardzo smutno. Tęsknię za domem. Мені дуже сумно. Я сумую за домом.
Przykro mi. Мені шкода. Zawsze możesz na mnie liczyć i płakać w moją kamizelkę. Ти завжди можеш розраховувати на мене і поплакати в мій жилет. Ale, jak trudno by nie było, zawsze warto pozostać wesołym. Але, як би не було складно, варто завжди залишатися життєрадісним.
Dzięki za wsparcie. Дякую за підтримку.
А тепер уявімо, ви бачите дуже роздратовану людину і хочете з'ясувати, що не так.
Co jest nie tak? Що не так?
Działasz mi na nerwy. Ти мене бісиш.
Co? В сенсі.
Jestem tobą rozczarowana. Jesteś osobą całkowicie pozbawioną emocji. Ja rozczarowana тобою. Ти зовсім не емоційна людина. Nie widzisz, kiedy źle się czuję. Ти не бачиш, коли мені погано.
Więc nie wpadaj w histerię i wyjaśnij normalnie, co czujesz. Так, не істери і поясни нормально, що ти відчуваєш.
Dobra, warto rozmawiać z tobą o emocjach. Jesteś bezdusznym głupcem. Гаразд. Сенс з тобою обговорювати емоції. Ти ж чурбан бездушний. Lepiej kup mi lody i będą bardziej przydatne. Краще купи мені морозиво, і то буде більше толку.
Jesteś agresywna i okrutna. Okej, kupię. Ти агресивна та жорстока. Добре, куплю.
Ох, ці чоловіки роблять дівчатам нерви. І спробуй ще поясни, що тобі не подобається. Але тепер ви зможете це зробити навіть польською. І наостанок хочеться трохи погратися. Я підготувала для вас ребус. Всі ж любили розгадувати ребуси в дитинстві. Такий спосіб запам'ятовування слів дуже ефективний. Що ми тут бачимо? Давайте розбиратися. Дельфін – дельфін. Щур – щур. Сподіваюся, ви вже маєте версію для розгадки шифру. А тепер правильна відповідь. Це дощ, дощ. А на сьогодні це все. Тепер ви знаєте, як висловити свої емоції польською. З вами була Юлія Передерій. Па-па!